Для роботи на занятті нам потрібен зошит в клітинку, олівець простий, підстругачка та резинка. Але перед тим, як почати, підготуємо наші пальчики, закатаємо рукава і кожним пальчиком будемо торкатися великого пальця, утворювати кільця. І навпаки, мізинчика починаємо. Так, розташовуємо зошитом, щоб кутик був напроти середини грудної клітки. Лівою ручкою зошит притримуємо, вправу тримаємо олівець трьома пальчиками, два ховаємо мізинчик і безім'яний. Будемо малювати рисочки на дві клітинки. Ставимо в кутику крапочку і проводимо по діагоналі. <clears throat> Дивляться вони у нас в праву сторону. Пропускаємо клітинку. Ось. І продовжуємо до кінця рядка. Тепер у нас рисочки дивляться в іншу сторону. <clears throat> Ставимо крапочку в іншому кутику і проводимо по діагоналі вліво. І продовжуємо рядок. Тепер сьогодні ми будемо вчитися писати петлі. Проводимо пряму лінію на дві клітинки згори донизу. Заокруглюємо і проводимо знизу до верху по діагоналі. Ось вийшла у нас така петля. Пробуємо. Пряма, заокруглили по діагоналі. Пряма, заокруглили по діагоналі. І продовжуємо до кінця рядок. Чекаємо на ваші звіти-привіти.